Доброго ранку, дорогі друзі, 5 лютого, новий день, нові виклики, нові можливості. А ще сьогодні екватор робочого тижня, тож якщо здається, що сил уже майже немає, це ідеальний момент нагадати собі, що ви вже подолали половину шляху. До весни 24 дні, до вихідних 3, а зараз час брати цей день у свої руки разом з Р про ранок. І починаємо, як завжди, зі свят. Сьогодні святкуємо День ерудита, свято тих, хто завжди шукає знання, не боїться ставити питання і не зупиняється на першій відповіді. У час, коли інформація доступна всім, справжня ерудиція – це не просто знати факти, а вміти ними користуватися. Також сьогодні День Державної спеціальної служби транспорту. Це про тих, хто тримає транспортну систему країни в робочому стані. Логістика – це не просто про вантажі, це про те, як війська отримують підкріплення, як гуманітарка доходить до людей, як евакуюють тих, кому загрожує небезпека. Це нервова система будь-якої держави, а під час війни один із ключових фронтів. Тож вітаємо всіх працівників. Ну і смачненьке наприкінці. Сьогодні Всесвітній день «Нутелли». Інколи потрібно просто дозволити собі маленьку радість, особливо у складні часи. Так що, якщо у вас є банка, сьогодні маєте офіційне право її відкрити. Що по іменинах? Антон, Василиса, Макар, Михайло, Олександра. Сьогодні ваш день. Нехай він буде продуктивним, яскравим і, головне, значущим. Їдемо далі. Зараз у нас погода та прикмети. Березень буде таким, як сьогоднішній день. Якщо раптом різко потепліло, весна затягнеться. Морозний сонячний день, готуйтеся до спекотного літа. А якщо на деревах іній, буде хороший рік для грибників і любителів горіхів. А тепер порада дня. Випадкових подій не буває, все, що сьогодні станеться, може бути ключем до чогось більшого. Тож спостерігайте. Ну а тепер найцікавіша рубрика за думкою багатьох – це гороскоп. Тож Овен. Світ змінюється і вам доводиться підлаштовуватися під нові правила чи встановлювати власні. Телець, вас чекає ситуація, де доведеться приймати рішення. Воно буде складним, але дуже важливим. Близнюки, інколи найкращий спосіб впоратися з хаосом – це дозволити собі не намагатися контролювати все. Рак, ви сильніші, ніж здається. Якщо є проблема, шукайте рішення, а не причину. Лев – день, коли варто звернути увагу на деталі. Саме там ховається суть справи. Діва, вам потрібно діяти, навіть якщо здається, що момент не ідеальний. Ідеального часу не буде. Терези, ви можете витратити день на сумніви, а можете просто почати робити. Скорпіон, сьогодні варто визначитися, що для вас справді важливо, все інше зайве. Стрілець, спробуйте проаналізувати, куди йде ваш час і чи туди, куди вам потрібно. Козиріг, сьогодні важливо не тільки працювати, а й розуміти, для чого це все. Водолій, можливості приходять несподівано, головне бути готовим їх прийняти. Ну і риби, якщо щось не виходить, це не означає, що не вийде ніколи, просто треба змінити підхід. По гороскопу це все, друзі. А тепер головний меседж дня. Екватор тижня – це не просто середина, це точка, де визначається результат. Уявіть, що тиждень – це марафон. Хтось вже на межі, хтось набирає темп, хтось зупинився і не знає, чи варто йти далі. Але саме тут вирішується головне – хто добіжить, а хто зійде з дистанції. Ви вже зробили половину шляху, ви витримали понеділок, впоралися з вівторком. Сьогодні момент, коли можна перевести подих, але не зупинятися. Тому що після екватора починається спуск.
Ще трохи, і ви там, де хотіли бути на початку. І так у всьому, будь-яка мета – це не тільки старт і фініш, це момент, коли хочеться здатися, але не сьогодні і не зараз. Народ, на цьому в мене все. Нехай цей день буде вашим, не просто ще одним, а тим, який ви проживете свідомо. Бережіть себе і тих, кого ви любите, розкажіть про мене тим, кого поважаєте. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!